До речі, з цього приводу хочу скористатися е- нагодою, бо от якраз цей продукт ми потягнемо птахами Мадяра.
Угу.
Ми знайшли чудових е- програмістів, вже давно з ними взаємодіємо, вони створюють нам безпосередньо під наш підрозділ, підрозділ нейронну мережу. Е- що вона робить? У нас десятки терабайт інформації нальотів і альтернативні спостережні пункти. Тобто пілот літає самостійно і дивиться монітор пульта від дрона і бачить далеко не все. Паралельно за ним в режимі онлайн спостерігають, спостерігають е, оператори на мобільних С П і дивляться в більш якісній якості е, ті е, ворожі цілі. А нейронна мережа, котра буде зараз інтегрована в нашу систему, вона буде альтернативно аналізувати все те, що знімають дрони. І на живому прикладі, коли там, вибачаюся, ворожий орок сидить в окопі і над ним летить дрон, а він просто голову отак от зафіксував, і у нього на голові каска, і з зеленки його не видно, якщо він не рухається чи там репу не чеше, то нейронна мережа чітко визначить, якщо коло нього навіть пофарбований кулемет чи автомат стоїть, бо вона його буде не по кольору визначати, а за рахунок свого певного алгоритму. І оцей проект, коли ми випробуємо, у нас вже є гарні по ньому напрацювання, я просто буду кричати усі, усі можливі рупори для того, щоб він мав загальнодержавне поширення. Причому це не комерційний проект, це програмуліна, котра має бути інтегрована до потужних е- розвідувальних е- команд і вчитися завдяки їхнім даним. Тобто, що ми зараз робимо? З травня місяця по жовтень у нас там сотні терабайтів відеоінформації, ми зараз годуємо нейронну мережу. Вона вчиться визначати все. І це мусять робити всі.
Це дуже круто, Мадяре. Я можу додати єдине, шановні глядачі, будь ласка, трошки уваги, що те, про що ми говоримо, по-перше, це майбутнє наших Збройних сил і наших способів давати гідну відсіч ворогу. По-друге, я підтверджую те, що так, ми втрачаємо зв'язок. А, зв'язок є, бачимо.
Я повернувся.
Да, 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 добре. Мадяре, я от про що кажу, що я хочу твої слова власним досвідом підтримати і підтвердити, і щоб шановні глядачі також знали, я як спеціаліст по графіки знаю, що нейромережа набагато краще, ніж людина, може, скажімо так, працювати з зображенням. І навіть ролик, який ми зараз з тобою е, залишимо на е, Ютубі, він має е, афішку, обкладинку. Так от, шановні глядачі, е, зображення Мадяра на цій обкладинці е, вирізано від е, фону, основне от обличчя, завдяки нейромережі. Тобто є такі сервіси в інтернеті, які відокремлюють людину від тла, від фона завдяки нейромережі.